Тарас Катюбін вкотре намагається потрапити до Сихівського ВЛК. Чоловік не розуміє, як з такою кількістю діагнозів, як у нього, він може бути придатним до служби у війську.
Робив операцію на очі минулого року. От зараз лікування є 3 рази в день. Є висновок вже практично здоровий. Як то? То нормально? У мене 3 грижі в хребті, 3 грижі в шиї. Мені перетискається і мене направили на реабілітацію, зато я практично здоровий. Бачите, в мене от є, крім грижі, от, що будемо дивитися? Бачите, от є. От є одна, на другій друга. Я ходити не можу. Практично здоровий. Ні, здоровий, придатний. У мене ще сечокам'яна хвороба. От, ото є гіпертонія другого степеня. От в мене от зараз свіже обстеження от військового госпіталя. Правобічна глухота повністю праве вухо і погіршення на ліве. Тоже здоровий. Я от попав в лікарню, в 8-му лікарню в травмпункт. Думали, що в мене нирки лізуть, у мене запалення хребтового м'яза було. Бо мене навіть на дообстеження не хотіли відправляти, бо сказали, ти здоровий, все, десантно-штурмові війська.
Анатолій Галинський записувався у чергу на військово-лікарську комісію 3 місяці тому. Проте всередину приміщення медустанови пройти чоловікові так і не вдалося.
Я прийшов сюди 7 березня і мене записали на 5 червня, так як я обмежено придатний. Я прийшов 5 сьогодні зранку. Мені говорять, все, ті списки анульовані.
5 червня – крайній термін для обмежено придатних, коли можна пройти ВЛК без штрафу. От чоловіки та жінки і чатують біля медичної установи. Боячись прогавити чергу, одні живуть в автомобілях, інші винаймають поруч житло. А черг тут дві – одна паперова, інша електронна.
Це жива черга, 128 чоловік. 128 десь в вересні, напевно. Ні, ну реально, якщо проходить троє чоловік з черги живої і троє з загальної. Загальна черга через телеграм-канал, там взагалі 700 чоловік.
От мій зять був записаний в списку сьогодні на ранок проходити комісію. Він зранку прийшов, а йому сказали, журналу нема, бо хтось його забрав. Він місяць чекав, щоб сьогодні пройти медогляд. І тепер він записався вже вон 100 якийсь там 20. Я прийшов, він ще на роботі, щоб відмітитися, бо знов викреслять і знов спочатку треба буде починати.
За чоловіка. Що нам кажуть? Відмічатися, аж поки ми не будемо десятті хоча б. Так мусимо кожен день їхати. Лишаю дитину вдома, від хору лишила дитину і треба їхати і відмічатися. Бо інакше список буде посуватися. Якщо я сьогодні не відмічуся, список я буду на 10 прізвищ нижче. Шоста, четверта, тоді 12 ночі буде.
На таксі вже потратила купу грошей, бо на 6 ранку я не можу зі Стрийської добратися, нічого не їде.
Ну, звичайно, ясно.
І на таксі їду, і на 12 ночі.
А 12 ночі? А хто не має машини?
Так. Якщо я не відмічуся, то викреслять зі списку.
Стою, чоловік не має змоги, він би тут вмер вже хворий за стільки часу стояти.
Цей тиждень я раз на роботі був. Жду своєї черги.
В ТЦК пояснюють, лікарі ВЛК працюють на межі своїх можливостей. Обслуговувати таку кількість людей вони не в змозі.
Проблема в великій кількості військовозобов'язаних, які зараз десь там от створюють черги, напевно, ну, це районна проблематика. Сихів є самий великий район міста Львівської області, 300 тисяч населення, і при всій повазі два штати лікарів, ну, працюють денно і ношно. Ми мали рік цілий, а не останніх 2 тижні. Був цілий рік у людей для того, щоб пройти освідчення. І я думаю, це достатньо часу.
Нагадаємо, чоловіки від 25 до 60 років, які визнані обмежено придатними, повинні були пройти повторний медогляд до 5 червня 2025 року. Тих, хто цього не зробив, можуть притягти до адміністративної відповідальності та оштрафувати на суму від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень. Віталій Ковела, Юрій Маковецький, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».